Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили робити операцію по заміні кришталиків саме в Україні?
Ну, оскільки я проживаю в Німеччині вже багато років, і спочатку я шукала собі офтальмологічний центр там, хто би міг мені замінити кришталики. І я побачила, що я потребую дуже багато коштів ну, в два ока, і було дуже трошки, трошки дороговато було, скажімо так, робити це в Німеччині. І я подумала, що можна зробити в Україні те ж саме за менші гроші. І багато чула, що фахівці в Україні не хужі, ніж в Європі, а іноді навіть краще. І я не помилилася.
Чому ви обрали саме офтальмологічний центр «Іріс»?
Спочатку це було так спонтанно. Я просто попитала людей, і мені порекомендували два таких центри. І я зателефонувала також в обидва. І, ну, чомусь, як зі мною балакали з Ірісу, чесно кажучи, мені сподобалося більше, тому я зупинилася <laughs> на ньому. Потім, після першої перевірки, коли я побачила цю клініку, все це обладнання і ставлення також, та, я вже була впевнена, що я подалася.
Дякую. Які у вас побажання тим людям, які досі бояться робити операцію по заміні кришталика, також при катаракті?
Ну, я вважаю, що очі – це дуже важливо, і ми маємо доглядати за очима. І тому, якщо комусь потрібно, то, будь ласка, не вагайтеся і не бійтеся, тому що я сама дуже боялася і не зовсім знала, що мене очікує, хоча дивилася багато відео, читала багато відгуків. Не бійтеся, будь ласка, це не боляче, це не страшно. Ви в руках дуже гарних професіоналів, від медсестер до лікарів. Будь ласка, приходьте, робіть і насолоджуйтеся своїм гарним зором.
Дякуємо вам.